Ну що, всі так довго чекали, і ось колінвали фірми Duells. Зараз будемо їх заміряли твердість і, власне, порівнювали з легендарним советским качеством сохранения. Сейчас таких не делают. Поїхали. Кляц. Ну що, перевіряємо твердість тих всіх штук. Є твердомір.
Ультразвуковий. Так, поїхали.
Перевіряємо щуку. Це у нас совок.
То є поковка в стані відпалу. Тобто деталь практично сира. Видно екран, так?
Та-та.
Ну, тобто його викували у формі і все, його не гартували, а просто обробили.
То совєтське качество.
Сохранення.
Так, йдемо далі.
Це відкладаємо?
Так.
Далі.
Беремо щуку, значить, Duells Тайвань. Пробуємо то.
Гартоване.
О.
Та видно по чистоті, сира железяка так не обробиться.
То вам не совєтське качество.
Ну.
В яких то, ну, вимірах що ти є Роквелл?
Це є Роквел та одиниці по Роквелу, шкала HRC, шкала C.
Угу.
Ну, це гартована деталь на максимальну твердість. 58-60 має підшипник, а тут вон.
Угу.
Ну, це є якісна запчастина.
Супер.
Чекай, чекай, ще з другого боку. А, тут не оброблено. Ну, вони роблять, вон видно, чистову фрезеровку по гартованому. То можна було навіть не колоти. Тут видно, що це по гартованому фрезеровано. Шийку.
Так, можна.
То саме. Нижче 50 та деталь немає. Тут не здало, бо конус. Зараз, зараз, зараз. Пробую поставити. Ну так. Ну.
Супер.
Це деталь якісна. Далі.
От вам деталь. Далі.
Щока.
Ще щука середня.
Посередині. То саме. То саме.
Супер. Все, достатньо. Далі шатун.
Шатун можемо тільки з краю. Ну, оскільки він цементований, бо це мідний наліт, він є для того, щоб його покривають міддю, щоб не вигорав вуглець.
З краю.
Тому твердість буде тут всюди приблизно однакова. Ну, підшипник. Голки 60 і шатун 60, щоб зношувалось однаково. Питань нема.
Питань нема. Ось, прошу.
Далі.
Далі, далі, далі. Палець. Палець.
Палець.
Палець це також Duells.
Тут буде 60, я зразу кажу. 61,6.
То саме, підшипник повноцінний.
То саме. Так, далі. Совєтське качество, прошу. Ну, то можна з краю.
Совєтське качество. Ми зробимо укол на незношеній частині і на зношеній.
Так.
Значить, на незношеній.
Совєтське качество.
Та, це є твердість, при якій воно витре.
Ну.
Так, і
То, власне, воно і витерло.
отут з краю, чому твердіше, бо є накат, ну, тобто наклепане поверхневе накльоп. Коли він був новий сирий, він був м'якший. Ну, бачиш. А якщо взяти отут, тут буде м'яко. Ні, 50, ну але не 60.
Так, совєтське качество. І ото новодільні пальці. Не будемо озвучувати, хто їх робив. Ну, робили, казали, на заводі, там закаляли, все круто. Ну,
Ну, не 60, але близько. Ну, краще, ніж совок.
може бути.
Може бути.
Супер.
Може бути. Давай.
Ну і на совєтське качество.
Що там?
Так, шатунчик.
Тут є. Не попадає голка. Тут є твердість.
Ну, я думаю, достатньо.
Цього.
Прибор у нас, як називається?
Новотест, ультразвуковий.
Так.
Атестований з паспортом.
Всі штуки, все як має бути.
Та УД2.
Все.
Все?
Ой-ой-ой, а що ж таке? Якесь попалося некачественне качество. Хейтери скажуть брак. От вам качество, бачите? От. Двойне сверло. Ну, але, на жаль, думка диванних експертів нас не обходить. В декого навіть мотоцикла немає. Ну і, в принципі, ніяких аргументів взагалі. Ну, це як пусті слова, просто як пук в банку. Ну і поїхали міряти, значить, натяги. От є в нас мікрометр. Обов'язково совєтський нутромір, совєтський. Індикатор не совєтський, то. Ну, тут, коротше, нолік є. Нолік тут у нас на шкалі, прошу, 36. От. Пішли. Пішли, поїхали. Не запихається. О. Так, що у нас тут?
11,5 соток. Беремо вище, навіть більше. Тобто вище, натяг ще більший. 14 майже. Далі йдемо в цю щуку. Мені просто незручно. Так, внизу міряємо зараз. Так, внизу у нас 12. Зверху у нас майже 13. Є. Так, щока середня. Ну, нема в мене асистента, на жаль, ну що ж зробиш? Сьогодні обійдемося без блекджеку і шльондр. Є десяточка. Так, і ще одна щука. Знизу міряємо. Чікс. Десяточка. Зверху. 11. Про натяги, я думаю, всі зрозуміли, які тут натяги будуть. А, ну і зовсім забув, що посадки підшипників. Значить, посадка підшипника на сотку в мінусі. Що тут? Ну, тобто підшипник беушний сюди залазить. Беушний зношений. ГПЗ. От, тут так само. В мінусі соточка. І зараз посадку шестерні заміряю. Так, ну і посадка у нас на шестерні плюс 2 соточки. Супер. Ну і що залишається? Просто показати виконання самих колінвалів. Трошки залапані, ну то нічого. От вам виконання. Тобто щоки закалені. Не такі вафлі, як тут. Ну, сирі. Того і, власне, оці колінвали завжди і провертає, тому що щока сира. Ну і там натягу нема ніякого. Якщо совок, то вафлі. Шляпа, каже мій колега. Чистота обробки.
Себе можна там побачити. Всім дякую за увагу. Підтримуйте ретро-тему. Ретро-двіж. Їздіть на старих мотоциклах, на касіках. От, на всяких, не знаю, іжах, мінськах, це не має значення, де їх там випускали і тому подібне. Просто підтримуйте ретро-тему. Все, всім дякую за увагу, до побачення.